Привіт, друже чи подружко, ти на офіційному каналі MIRAPLAY. І в цьому відео ти дізнаєшся, що таке облачний геймінг та як грати в платні ігри на найвищих налаштуваннях.
А что, так можно было, что ли?
Що таке облачний геймінг і як це все, бляха, працює? Дивись, в інтернеті з'явилась купа сервісів, які надають людям послугу у сфері облачного геймінга. Що саме вони роблять? Вони надають тобі доступ до їхнього заліза, тобто доступ до потужних відеокарт, які потягнуть все. Я серйозно, навіть майнінг бітка. І твій динозавр, комп'ютер я не маю на увазі для тих, хто не в темі, з їхніми мощностями просто не зрівняти. А пограти з соковитою якістю в джі ті ей чи в Forza хочеться, або в гру, яка подобається тобі. Ти платиш якраз за оренду цього заліза і граєш просто в кайф. Як я вже казав, є різні сервіси для хмарного геймінга, але ми рекомендуємо грати на нашому сервері MIRAPLAY. І, до речі, при першій реєстрації ти можеш пробувати цю систему, погравши в неї півгодини безкоштовно. На сайті є різні тарифи. Звичайний тариф пропонує двадцять п'ять гривень за годину гри. На мою думку, це дешевше, ніж шаверма на базарі. Далі при збільшенні доната додаються різні бонуси, наприклад, години гри чи безліміт на місяць. Хочу виділити найкращі сторони нашого сервіса і чому саме для облачного геймінга треба вибрати MIRAPLAY. Це найкраща підтримка, якщо виникають якісь питання або непорозуміння. Друге, це приваблива ціна, і третє, це те, що MIRAPLAY – це український сервіс хмарного геймінга, тобто налоги йдуть на посилення нашої армії і наближають нас до перемоги. А пограти на сервері MIRAPLAY можна за посиланням в описі чи закріпленому коментарі. Став лайк, якщо сподобався відеоролик, і підписуйся на канал, щоб дізнаватись більше про хмарний геймінг та оновлені на MIRAPLAY. А для цього натискай дзвіночок. Ми вас любимо. Па-па!